Друзі, привіт! У нас для вас є чудовий автомобіль, це Renault Trafic 2006 рік. 335 тисяч кілометрів пробігу, 1.9 дизель, надійний мотор. У нас іде це груз пас. Тут без проблем можна зняти заднє сидіння і використовувати його як для перевозки любого, чим ви займаєтесь. Також є мультируль, кондиціонер, шестиступенечна коробка передач, мультируль. Автомобіль в чудовому стані. Стоять титанові 17 диски R17. Також є у нас дуже об'ємний з задніми сидіннями, якщо дивитися, об'ємний дуже багажник. Автомобіль в чудовому стані.
Дальше, дальше йдемо.
По автомобілю було зроблено ТО, було замінені патрубки на турбіну, тому що вони трошки пересохли і з бризкало масло. Ми повністю все замінили, тепер автомобіль в чудовому стані, не потребує ніяких, так сказати, вложень. По мотору масло від заміни до заміни не бере, ну, опять же, смотря як їздить. А так автомобіль по ходовой, по коробці, по мотору дуже в чудовому стані. Друзі, дане авто коштує 6850. За даним автомобілем можна приїхати за адресою село Білогородка, Софіївська, 19. Можемо зробити тест-драйв, покататись, розказати дуже багато о ньому. Гарного дня вам!